Вага на праву ногу з відкритими очима. Піднімайте ліву. Все, тепер запросто вам буде все даватися. Носок вгору, вниз. Вгору, вниз.
Як елементи циклічки ви нам тренування внесли так.
А, кстати, да, може бути.
Так трішки для нервової системи.
По колу. Да, ну для нервової, да, бо ви ще і очі ж закрили, то... А як виходила повільно переносити? Чи раз-два і все?
Ні, виходило, виходило.
Да, виходила? В інший бік. Добре. Нічого, нічого, нічого. Скільки треба, стільки і пробуємо. Візьміть себе під стегно, виштовхніть себе вгору і вирівняйте ножку, носочок натягніть на себе. Десять, дев'ять, чого?
Чекайте, не рахуйте. Треба їсти.
Вісім, сім, шість. Наталка, все добре? Чи таке собі? П'ять, трохи бліда. Чотири, три. Як треба буде, то відпочивайте. Зігніть ногу в коліні, протилежна до ноги рука на коліно. Штовхніть себе вгору, витягніться. Одноіменна рука вгору. Потихеньку. І назад скрутка. Там рука рівна, якщо у вас є місце, якщо немає, можна таким чином вийти з положення, якщо у вас, як і в мене, стіна. Дихайте. Угу. Вертаємось, ногу не ставимо. Стопу вибудовуємо на опорну внутрішню поверхню стегна.
Та що ж ви не попередили?
Що? Що не так? Що ви возмущаєте?
Зараз все. Все, готова.
М-м, хорошо. Поза дерево.
Підемо на іншу, до другу знімемо.
Поза дерева. Носочок відправте трошки назад, п'ятку заверніть трошки вперед. І обов'язково втискайте як підошву в стегно, так і стегно в підошву. Має створюватись тиск з обох сторін. Трохи підкручуйте таз. Та, в себе, в себе йдіть. Наталки зараз все вийде, вона потримається і в неї все вийде. Підтягніть м'язи проміжності живота, опустіть плечі, лопатки вниз. Вирівняйте шию, стоїмо, дихаємо.
Ми руки не будемо підносити.
Поки що не піднімаємо. Ну, хочете підніміть, хто ж вам заборонить?
Просто я вже боюся опустити, бо я впадю.
Хочеться. Просто, да, просто зараз буде трошки інше, але якщо вам хочеться підняти руки, вам ніхто не заборонить це робити. У нас демократія. Руки в сторони. І нахиляємось вниз, паралельно підлоги спинку.
Ого, це щось новеньке.
Та нормально. Давайте, стоїмо, дихайте.
Самоліти.
Що ж стопа так втомлюється?
Угу. Стоїмо ще трошки. Стопа активно працює, пальці також напружені, гаразд. Піднімаємось і опускаємо. Ножка, яка втомилась, по колу. В один бік, в інший бік.
Чи вона втомилась?
М?
Як знайти баланс?
Пальчики всередину.
Нічого не виходить з балансом. Уже ж, ну, хожу давно.
В інший бік.
А балансу немає.
А ви, от коли він не виходить, ви в процесі хвилюєтесь, розстраюєтесь, от і головна причина.
Так, звичайно. Нервуюсь.
Як тільки ви відпустите і перестанете, ну, типу, хай буде, як буде, вже він вже поліпшиться. Я не кажу, що він там геть вийде, але вже буде трохи краще, бо коли ви дуже стараєтесь і думаєте, а особливо, не дай Бог, у всіх виходить, тільки в мене ні.
Да, тільки в мене ні.
Оце труба, взагалі, це найгірше. Коли ти одна, ладно, коли вся група падає, то вже, ну ладно.
Там же черв'ячок сидить.
Ну, це таке чисто людське, це нормальне, ну, якби, якби властиве людям.
Бо напруга створюється.
Не дивіться ні на кого, відпустіть, скільки треба, стільки падайте. Простіше до цього ставтесь. І все. І оце перше. А вже потім м'язи, оце все дихання, концентрація.
Черв'ячка тільки прикрутить і все.
Перше, це оцей психологічний стан, коли я хвилююся, коли в мене не виходить. І все. Ми ж робимо, щоб не хвилюватися, <laughs> виходить так. У нас не виходить, і ми робимо, і хвилюємось тоді. <laughs> Коротше, щось тут, щось тут десь, якби неправильні акценти. Ви ж вже своя, вам же ж тут, ну, не страшно, ви ж не перший раз. Це перший раз страшно. Носочок вгору вниз. У нас інша нога опорна. У вас ліва. Носочок вгору вниз, по колу. Бачите, тут вже виходить, значить, все, є всі. Всі шанси, що вийде. В інший бік. Плюс м'язи втомлюються, а м'язи, коли втомлюються, ну, взагалі відмовляються щось якось слухатись. Гаразд. Беремо себе під стегно. І е, ще важливо, от коли ми робимо там баланси, да, не мотиляти головою і навіть очима. Тобто десь собі розфокусували вперед, от знаєте, як, да, да, розфокусували погляд і от як наче пішли в себе.
Концентруватися.
Стоїм, дихаємо. Усвідомлюємо відчуття, підтягуємо м'язи проміжності живота, ми не розхлябані. Ми дихаємо, ребра припіднімаємо, підкручуємо таз. Зігніть ножку в коліні, протилежна рука на коліна. Підібрались, підтягнулись і за рукою скрутились. Вирівнюйте руку, якщо у вас є куди. Угу.
Чи?
Це ж, бачите, я кручу головою. Коли ти крутиш туди-сюди, то важче тримати баланс.
А ще очі закрити, то взагалі.
Однозначно. Гаразд. Опускаємось. А, ну не ставимо. Хто поставив? Всі поставили, да?
Та ні, я не поставила, я не встигла просто.
Молодець. Молодець. Хорошо, носочок назад, п'ятку вперед. Підкрутіть таз, підтягніть м'язи проміжності живота, ребер. Плечі лопатки опустіть вниз, підтягніть підборіддя. Врікшасана, поза дерево, стоїм.
Е, Мені колись допомогло, як тільки я почала ходити на тренування, і пані тренер мені дала пораду, що треба десь знайти якусь що-небудь точку, якусь чорненьке, погане сміття.
Розумна пана трі... пані тренер у вас.
Вона прям так, і от оце так шукаєш десь там.
Угу. Ну да, в одну, в одну точку.
І не дай Боже, щоб хтось походив. І так легше. Ну, мені так легше.
Але теж потім і від цієї точки відв'язуйтесь також. Руки в сторони. І нахиляємось вперед, паралельно підлоги. Стоїмо, дихаємо. Угу. І потихеньку вирівнюємо ніжка, яка втомилась по колу. Молодці. В інший бік. Завертаючи пальчики всередину по колу, але дуже обережно. В інший бік. Прекрасно.